Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але, не маючи в собі кореня, він нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушається. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти віку та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє. Той, який видає плід і приносить. Один, один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, ми з вами нещодавно читали, як ця притча починалася. І ця притча, небагато таких притч мають продовження. Ісус пояснює, що конкретно мається на увазі. Коли ми з вами читали цю притчу, там ще й апостоли питалися, а чому ти говориш у притчах? Ісус пояснював, тому що багато кому це закрито, незрозуміло. І тоді Ісус говорив взагалі, чому Він говорить притчами, і тоді була ця притча про сіяча. Ці притчі про сіяча є в трьох євангелистів з чотирьох, крім Йоанна. Матей, Марко, Лука. Кожен її капіночку по-інакшому представляє, але вона є в кожного. Тут ми бачимо таке підкреслення, що для Ісуса це було справді важливо. Важливо, тому що це притча про нього і про нас. Він сіяч, він це слово сіє тоді, коли є ось цей період, невеличкий Період його проповідування тоді був на землі. Зараз для нас з вами це також невеличкий час, тому що ми від періоду, коли перестали бути геть маленькими дітьми, хоча і діти теж багато чого розуміють і в молитві, і в сповіді, і до часу, ну, наприклад, тоді, коли можемо втратити, наприклад, пам'ять, або може якась там деменція прийти, ну, як це буває в, вже в людей похилого віку. То цей період свідомого життя є періодом тоді, коли в нас сіється. Зерно – це Боже Слово. Ісус засіває, і дуже важливо, щоб ми з вами помітили те, що ось про що вчора розмовляли. Що в кожного є різна ситуація, в кожного є інше бачення, в кожного є якісь інші життєві принципи, в кожного є якісь інші життєві обставини. Дивіться, що тут дуже великий натиск кладеться саме на те, що в кожного по-різному. Тому що розповідається про те, що одне зерно впало туди, інше туди, інше туди, інше ще туди. А навіть коли вже зерно впало на добрий ґрунт, то все рівно не весь добрий ґрунт є однаковим. Тому що одне в сто разів, інше в шістдесят, інше в тридцять. Тобто в кожної людини може бути по-різному. І перше таке повчання з цієї притчі може бути таким, що коли ми з вами зупиняємося і думаємо, а як і в інших людей, і намагаємося себе з ними порівнювати. Ми весь час це робимо. Весь час себе з іншими людьми порівнюємо. Ми, ми такі, така наша натура, така наша природа, такий наш, такий наслідок первородного гріха, скажімо точніше. І коли ми себе порівнюємо з кимось іншим, то ми завжди програємо. Вже в цей момент, коли я думаю, от у мене так, а от в іншого так. Ну так, але можливо в нього було інше виховання. Можливо, в нього були інші батьки. Або, можливо, в нього не було батьків, або в тебе не було батьків. Або, можливо, в нього були якісь зовсім інші обставини. Можливо, його там чи в дитинстві, чи вже в юності давали йому такі можливості, а пізніше, коли там підріг, підріс, вже людина працювала, у нього вже були ще зовсім інші можливості. І ми, коли намагаємося сказати, ось всіх люди як люди, або там, коли батьки кажуть, я сподіваюся, що ви своїм ротом ніколи це своїм дітям не сказали, будь ласка, не кажіть цього ніколи дітям. Всіх діти як діти, а от в мене. Дитина тоді не знає, якою їй бути. Вона не знає, що їй тоді робити. Вона не знає, вона знає, що вона непогана. Вона знає, що вона погана, вона знає, що вона якась не така. Якою вона має бути, вона не знає.
Е, цих антипедагогічних речей є маса, але сьогодні трошки історія не про це. Сьогодні історія про те, що Ісус до нас підходить надзвичайно педагогічно, і Він нам пояснює, що люди є різними. От подивіться, як дуже сильно сатана намагається навіть якісь добрі речі викривити на якусь іншу, в криву сторону, в погану сторону. Наприклад, якщо там за радянських часів е, говорилося про те, що от всі мають бути рівні, всіх має бути однаково. Так було це паразитування, я про це нещодавно говорив. Паразитування на цій заздрості, на тому, щоб там люди писали ці анонімки, доноси одне на одного, щоб всіх було однаково, тобто, щоб всіх нічого не було. Це фактично означало. То натомість зараз маємо час тоді, коли цей самий сатана використовує іншу сторону цієї медалі, що от мають бути всі різні, але цю різність він також опоганює. Того, що каже, що от мають бути різні. От навіть якщо от жінка вирішила, що сьогодні вона хоче бути чоловіком, хоче побавитися в чоловіка, хоче... вона собі вирішила, що вона чоловік. Післязавтра вона вирішить, що вона знову жінка, ну і так далі. І дуже багато говориться про цю рівність, про цю різноманітність. Ну і це теж сатана вже викривляє, і це, ну, саме бич нашого часу, нашого покоління, можна сказати, тому що е, коли на повному серйозі, це тут якби абсолютно не жарти, чоловіки роблять собі операції на статевих органах і кажуть, що вони жінки, і йдуть на спортивні змагання для того, щоб там тягати штангу, якісь інші спортивні дисципліни. І зрозуміло, що виграють в промислових масштабах е, в жінок, тому що, ну, набагато сильніше збудованіші, навіть якщо, навіть якщо вони пере, пережили якусь там ту операцію. Словом, цього всього є дуже багато. Але повернімося саме до того, як Ісус сьогодні тлумачить цю притчу. Він про неї розповідає. Я вам вже також про це казав, але дуже важливо це собі запам'ятати, що кожен раз, коли я слухаю проповідь, кожен раз, коли я стаю до молитви, кожен раз, коли я беру в руки Біблію, кожен раз, коли я, наприклад, вмикаю там якусь проповідь, читаю якусь книжку побожну, кожен раз в мене сіється слово. І тому кожного разу я мушу розуміти, що я постійно інший. Я постійно, я можу бути один раз одним ґрунтом, інший раз можу бути іншим ґрунтом, ще іншого разу можу бути ще іншим ґрунтом. Зверніть, будь ласка, увагу, от, наприклад, якщо ви маєте свою Біблію, не бійтеся її малювати, не бійтеся її пописати. Ну, свою, звісно, чужу не треба, свою. Е, І, наприклад, обводити якимось або олівчиком, або е, обведення, або, або підкресленням, або хвилястим підкресленням, або е, якимось кольоровим фломастером е, спеціально. І ви побачите, що коли ви будете повертатися до цього моменту, наступний раз, коли будете читати, ви задумаєтеся, а що ж там було, що там тоді вас зачепило, чому ви саме це слово обвели? Зараз вас зачіпає сусіднє слово, а не це. Раніше вас зачіпав якийсь інший фрагмент, а не цей. Чому? Тому що потрібно себе постійно просвітлювати, як рентгеном у світлі цього Божого Слова. Я постійно е, маю якісь інші життєві клопоти, труднощі, е, небезпеки, не знаю, там, рівень втоми або рівень розслабленості. І по-різному це слово буде до мене промовляти. Я по-різному буду знаходити для себе цю відповідь. Наводив я вам цю, цей приклад, але не можу його не розказати ще раз. Пам'ятаю, вже років з двадцять два тому я, молодий диякон, нам сказали в семінарії, що ми мусимо всі свої проповіді слово в слово писати. Ми це робили. Я списав такий грубелезний великий зошит. По сьогодні він у мене є. І потрібно було говорити проповідь. Ну, потім з того всього списаного, з тих там п'яти великих листків я в результаті говорив листок, ну, бо далі вже проповідь треба було закінчувати по часу. Але, але мені це в підготовці дуже сильно допомагало. Зараз то якщо записую, то записую тільки тези, бо ну, всього записувати просто нереально. Так от, готувався, переживав, дуже сильно журився, як мене почують люди, як мене сприймуть. І в однієї парафіянки, дуже побожна жінка, дяка Богу, є парафіянкою по сьогодні. Так от, я в неї питаюся, як там вам моя проповідь? Це було дуже нескромне питання. Але я спитався так нескромно. Вона каже, ой, ви знаєте, ось те і те, що ви сказали, воно так мене там зачепило, я там про це думала, а я взагалі не мав того на увазі. Я взагалі про те не думав. Я взагалі готував проповідь на іншу тему. Але до неї промовило це. І того кожен проповідник, я ось семінаристам теж намагаюся в семінарії про це також розповідати, і цей приклад не забуватися, того, що я, як проповідник або інший проповідник, ми готуємося до чогось одного. Ми бачимо цю проповідь от такому світлі. Але людина, яка відкрита на Боже Слово, відкрита на Святого Духа, вона хоче почути. Вона почує те, що їй треба почути в цей момент. Незалежно від того, про що я готував, чи інший проповідник. І це свідчення того, що людина справді шукає. Людина, яка не шукає, навіть почує найкращі реколекції, найкращого проповідника. Всім буде підходити, а оця людина скаже не те і все. Не підходить. Чому? Ну, бо, скоріше всього, закрита.
Добре. Ісус, розповідаючи про ці різні ситуації, каже, що ситуація може бути різною. І справді, я дуже сильно вас заохочую, не знаю, колись, можливо, на Кредо ще зробимо якісь такі реколекції про цього сіяча, про це слово, про те, як кожен, кожне з цих зерен є зовсім іншою людиною. І це насправді можна одну конференцію про одне зерно говорити, або кілька конференцій на одне, на тему одного зерна насправді. Ісус починає тлумачити, учні починають дослухатися, що ж справді відбувається з тим зерном, як воно ем, діє. Зверніть, будь ласка, увагу, це відбувається, ще, <laughs> ще, ще черговий приклад, відбувається кожен раз по-різному, кожен чує по-різному. Ісус сказав Юді, що маєш йти робити, роби. Юда зрозумів, що Ісус знає про його зраду. Юда пішов зрадити Ісуса. А апостоли подумали, що він пішов купити щось на свято або роздати милостиню. Одні подумали одне, інші інше. Тому весь час, коли ми думаємо, о, а що люди подумають, що люди скажуть, всі люди подумають по-іншому. Всі люди скажуть кожен щось своє. Тому перейматися тим, що люди будуть казати, не потрібно, бо всім, як відомо, не вгодиш. Падає одне зерно, посіяне е- до кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий, викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. Тому дуже важливо, щоб ми ставили собі запитання, що от я от читаю і не розумію. Скільки людей на вечірньому чаї це саме питання пишуть, що отче, от що робити? От читаю і не розумію. Слава Богу. Але ти вже читаєш, ти вже сієш. Ще, бачите, я до цих зерен не добираюся весь час, якби цей вступ роблю. Дивіться, що цей сіяч, коли сіє, то у нас таке враження складається, ніби він, йому не шкода того зерна. Він то на дорогу, то на каміння, то на бур'яни, то туди, то сюди. Слухай, то що, не бачиш, куди сієш? Сій нормально. Навіщо ти тринькаєш це зерно? А це показує, що Господь Бог хоче посіяти кожній людині, так як в іншій притчі сказано, і посилає Господь Бог і дощ і на добрих, і на злих. Сонце сходить і над, і над добрими, і над злими. Богу не жалко. Бог кожну людину хоче спасти, кожну душечку. Далі. Те, що посіяне на кам'янистому ґрунті, це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Бачите, і тут завжди ми бачимо ситуації, коли люди з таким ентузіазмом, вау, які реколекції, яка проповідь, як було сказано. Ой, як ми відчули цю молитву, така була благодать на тій молитві, так було добре, так було приємно, такі радості, такі емоції. А що було після того?
Ну, після того були наступні емоційні гойдалки. Людина вже хотіла знову щось інше пережити, ну і вже ці пережиття стосувалися, можливо, якогось там гріха або якихось гріхів. Ось. Але людина вхопилася на цей гачок цього доброго пережиття. От Ісус про це прямим текстом каже: з радістю приймають. От я приймаю з радістю, а потім не виконую. Так, як в іншій притчі сказано, що було два сини, один одному батько сказав, йди зроби, він сказав, не зроблю, але пішов зробив, інший сказав, зроблю, але пішов не зробив. Немає значення, що ми відчуваємо, має значення, що ми робимо. Посіяне на кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю приймає, але не маючи в собі кореня, він нестійкий. Коли настають страждання або переслідування за це слово, він одразу спокушається. Скільки ми знаємо наших, можливо, родичів, знайомих, друзів, які їздили і по душпастерствах, і по реколекціях, і різні там дні зосередження. Я знаю, там і навіть там в семінарію приїжджали на ці міністрантські з'їзди, і якісь там спеціальні молитви були, і одна молитовна групка, і інша, і третя, і п'ята, і десята. Зараз людина, ну, не тільки витворяє якісь грішні страшні речі, але й за собою багатьох повела. І люди прислухаються, кажуть, от бачиш, навіть той був такий побожний, от стільки всіляких реколекцій, така була довірена особа на парафії, от подивися, що з нею сталося. Скільки наших знайомих, родичів, різних людей, яких ми знаємо, десь були на парафії рідній, були побожні, виїхали, і все, як корова язиком злизала. Перестали ходити на службу, перестали молитися, перестали практикувати. Чому? Ну, бо вже немає того середовища, яке було. Воно вже інше. Тут же мама не питається, тато не питається, сусіди вже нічого не кажуть, нікому ні до кого немає діла. І людині це насправді не потрібно все. Людина змінила середовище і все вже. Побожності кінець. Додому, коли приїде людина, піде на службу, там раз, два на рік. Ось, але їй це насправді не потрібно. Хоча і з іншої сторони, якщо ви трошки, наприклад, їздили десь там по Україні чи десь там по закордонах, то можете побачити, що приїжджаєш в одну парафію, другу, третю, п'яту, десяту, як от я як священник їздив, як ще семінарист їздив, чи в Україні, чи навіть поза кордонами України. Дивлюся, ці люди, а ви звідки? А от з тої парафії з Поділля, з тої парафії з Поділля. Той з такого населеного пункту, той з такого. Я ці всі пункти знаю, я знаю ті парафії. Але я теж бачу, що ці люди, можливо, одні, одиниці з багатьох там десятків або навіть сотень зберегли в собі цю потребу. Їм це було потрібно, їх це не заглушило. І це надзвичайно сильно тішить. Більше того, <clears throat> в деяких парафіях навіть основу всієї парафії, якоїсь міської, складають колишні сільські мешканці, які приїхали десь з якоїсь побожної парафії.
І це основа тієї парафії. Інші, то там кілька чоловік буквально, але основа то складають саме ті, які приїхали з побожних парафій. Буває і таке. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти віку і зваба багатства глушать те слово. Ну і тут Ісус прямим текстом вже каже, клопоти цього віку, скільки людей кажуть про те, що отче, я би молився, я би... У мене часу немає. От немає у мене часу на те, щоб помолитися. От як там є правило десяти хвилин. Можливо, ви це чули. Що от якщо ти хочеш щось зробити, а в тебе немає часу, от просто виділи собі на це десять хвилин. От, наприклад, там потрібно щось поприбирати. Ну, просто десять хвилин в день виділи на це. Всього-навсього. Або хочеш щось там вивчити. Ой, там <clears throat> немає часу на те, щоб там мову якусь вчити. Ну, немає часу, звісно, що немає. Але десять хвилин в день знайдеться? Ну, десять знайдеться. А на молитву скільки часу знайдеться? Пам'ятаєте вже, не один приклад наводив, коли люди просто-напросто засікали час, скільки часу вони моляться. От я собі молюся в серці, я собі в душі молюся. Ну, чи в душі. Ось, і, <laughs> і, і все, і скільки часу ти реально молишся. тридцять секунд, півтори хвилини, дві хвилини. Скільки реально триває та молитва? І тут якби показано, що от я якби зайнятий, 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 добре зайнятий, бо треба там гроші заробляти. Ну, гаразд, але без Божого благословення, ну, всіх не заробиш, всіх не затримаєш. І воно стає без плоду, а посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, і той, який видає плід і приносить один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Є такий гріх, як е, гріх, що не можна заздрити іншому Божої благодаті. Не можна заздрити іншій людині. Е, це так, тому що можна спокуситися і казати, ось, ми разом працювали, щось разом робили, разом там ходили на ту саму службу, на ту саму катехізацію. От я розумію стільки, а та людина розуміє більше. То як так? Ну так, можливо, тій людині дано більше. Тому потрібно прийняти це з покорою і смиренням. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Боже Слово є надзвичайно великим і дуже сильно багатим. Нехай ми з вами будемо такими людьми, в яких буде посіяно, засіяно і проросте в сто разів більше. Амінь.